За що банки блокують рахунки? З останніми роками блокування рахунків банками стало звичайною практикою для українських реалій. Якщо у вас заблоковані власні рахунки, це ще півбіди. Якщо ж від заблокованих рахунків страждає бізнес, це вже страшніше. Давайте розберемося, чому так трапляється. Найпростіша причина блокування – це виконавча служба. Це більше стосується власних рахунків та ФОПів, так як ФОП і фізособа – це одне лице. Виконавча служба може заблокувати ваші рахунки по безлічі причин. Через несплачені податки, через борги по аліментам, наприклад, по рішенню суду, через борги банкам і так далі. Основне ж – це фінмоніторинг. Якщо офіційно, то Національний банк України здійснює фінансовий моніторинг, щоб запобігти використанню банківської системи України для легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Якщо просто, ваш банк може заблокувати рахунки по вказівкам фінмоніторингу, запідозривши, що отримуєте гроші ви свої не зовсім законно. Пояснень тому декілька. Банк може вважати, що оплата пов'язана з незаконним відмиванням грошей або тероризмом. Так, кількість кримінальних справ за декілька років можна порахувати на пальцях, а кількість заблокованих рахунків вимірюється тисячами. Справа в тому, що банк блокує рахунки задля перевірки, а не коли вже впевнений в тому, що порушення сталося. Часто такі перевірки сягають рівню маразму і терористичним платежем можуть порахувати звичайну оплату вашого партнера із-за кордону, який щомісяця надсилає вам оплату за роботу. Але ж маємо, що маємо. Також потрібно зазначити, що штрафи за недотримання банками правил фінмоніторингу зросли в десятки разів. Сам банк не вважає вас терористом, а просто боїться штрафу. Саме тому список документів для підтвердження платежу часто сягає рівня абсурду. Згідно законодавства, банк не несе відповідальності за фінансові втрати клієнта під час проведення фінансового моніторингу. Тому, отримуючи подібні платежі, потрібно бути готовим, що рахунки, скоріш за все, заблокують, аніж ні. Також є такий фактор, як підозрілі операції. Якщо ви проводите операції більше, ніж на чотириста тисяч гривень, скоріше за все такий рахунок заблокується. До списку ризикових операцій можна віднести ще фінансові операції з Іраном або ка ен де ер, фінансові операції, пов'язані з політично значимими особами або ж їх родичами, фінансові операції щодо переказу коштів за кордон, тут офшорні країни контролюються найбільше, і фінансові операції з готівковими коштами. І пам'ятайте, будь ласка, операція може здатися банку підозрілою і зовсім не обов'язково за критеріями цього списку. Тому будьте готові надати в банк підтверджуючі документи щодо ваших операцій, або ж, як варіант, ви завжди маєте змогу обрати для ведення бізнесу інший банк, так як реагують на фінмоніторинг банки по-різному і, зважаючи на це, блокують рахунки банки також по-різному. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.